Ну, на жаль, це така хвороба дуже коварна, вона мовчить.
Наразі ми лікуємо післяопераційний рак молочної залози. Ми проводимо променеву терапію на грудну стінку і на зони регіонарного лімфовідтоку.
Я прийшла КТ, і там вже вияснили, що це у мене метастази від почки в середньостіні і в легенях. Я на це не звернула уваги, тому що дуже заклопотана. Все на мені, чоловік хворий. І я якось не звернула на це увагу. Доброго дня. Мене звуть Пташник Валентина Олександрівна. Я родом із Кіровоградської області. Є таке мальовниче село у нас Високе, дуже-дуже гарне. Я пенсіонерка. Все життя працювала в торгівлі, дуже любила свою роботу. А зараз дуже захоплююсь городництвом, дуже люблю вирощувати різні корисні речі на городі, <laughs> травки всякі. І зимою у мене на вікнах різні травички ростуть, все корисне, все для здоров'я. Це було випадково. Мені робили операцію в Умані, жіночі справи. І зробили рентген, і вже по чомусь подивилися після операції. То я вже була вдома, і мені перезвонили, що в мене якісь плями на легенях. Перезвонила лікарка моя і сказала, що мені треба прийти великий рентген. Я поїхала, прийшла великий рентген. Вони ж теж не могли діагноз виставити. Сказали, що треба прийти КТ. Я прийшла КТ, і там вже вияснили, що це в мене метастази від почки в середньостіні і в легенях. Запропонували мені приймати таргетну терапію, такі ліки є сутент, дуже дорогі. Але спочатку сина були якісь заосадження, діти мені, а потім і люди допомагали, син звертався, а потім в кредит влізли. Але потім, слава Богу, нам підказали люди, що є така програма, що ці ліки людина може отримати безкоштовно. Я спочатку отримувала в обласному онкоцентрі, а потім їх не стало ніде. На гарячу лінію позвонили, нам підказали, як можна знайти. Така була програма перерозподіл, де залишилися ті ліки, їх можна було отримати. І ці ліки виявилося, що можемо отримати в TomoClinic. Мене запросили, щоб я приїхала сюди. Я попала на прийом до Митро Діани Іванівни, онколога від Бога просто. Вона мене... Я думала, що це зараз зайду, мені випишуть ліки, я піду. Ні, вона мене обстежила таким чином, я вам не можу передати. Я знала, що в мене є проблема в грудях, але я вже не хотіла це трогати, тому що я знала, що я ношу в собі, який тяжкий діагноз, четверта стадія, рак почки, на минуточку. Це ж... Але вона мене знайшла. Вона знайшла. Я мовчала, я не призналася. От такий якийсь страх був це зацепити. А вона це що?
Я кажу, давайте не будемо трогати, давайте. Ні, ні, ви що? Зі мною була моя племенниця, і вони мене разом, треба обстежуватись. Може, це і не те, що ми думаємо, але треба обстежити. І вже там виявилося, що в мене злоякісна пухлина із метастазами у лімфоузли під паху.
Наразі ми лікуємо післяопераційний рак молочної залози. Ми проводимо променеву терапію на грудну стінку і на зони регіонарного лімфовідтоку. Так як у неї лікування раку нирки відбувалося раніше, і це були таргетні препарати, то зараз вони призупинені. І воно буде продовжуватися, як тільки ми закінчимо променеву терапію.
Ліки мені видали, звичайно, але почалося обстеження. Біопсію мені там взяли безкоштовно, яка коштувала дуже великі гроші. Мені це зробили все безкоштовно. Ну і виявилося, що в мене онкологія, ну, третьої стадії, я так думаю. Метастази були під пахою у лімфоузлах. Ну, коротше, що мені запропонували хімію. Діана Іванівна, я їй така вдячна, вона мене так підтримала, це просто лікар, я не знаю, просто супер. Я її просто так, <laughs> як рідну полюбила. І всі такі лікарі, не тільки вона. Потім я стала приймати хіміотерапію, там також дуже гарний лікар, Супрун Дар'я Олександрівна, також дуже уважна. Я от приходила на цю хіміотерапію, коло мене кружляли хороводи. Може вам спинку опустити, може вам ножки підняти, може вас вкрити пледиком. Що я ну, все добре, я така ще не дуже люблю, щоб з мене там залишні. Я не привикла до лишньої уваги просто. І я там скільки ласкових слів почула, що я за все життя їх не чула скільки. Це просто як така атмосфера. У мене трошки вдома тяжка, в мене лежачий чоловік, на жаль, і мама з переломом тазобедреного сустава в 3 місцях. Я їх доглядаю. Це дуже тяжко, звичайно. Ну, я це роблю з любов'ю, бо я прошу Бога, щоб він мене ще потримав на цьому світі, щоб я могла бути їм корисною. І я сюди приїжджала, я знаю, я ще приїжджала на таку процедуру, але я там відпочивала. Ну, потім, коли закінчили вже хіміотерапію, була операція. Також мені тут робили операцію в хірургії. Я не заплатила ні копієчки, ні за операцію, ні за проживання, ні за харчування, ні за що. Я не заплатила жодної копійки. Я не знаю, як заслуга моїх лікарів. Вони добивалися, ось не раз добивалися мені і Дар'я Олександрівна, і Діана Іванівна, безкоштовні КТ. А операцію мені зробив такий хірург чудовий, я не знаю. Таке враження, що я в нього, я зрозумію, що я не одна, але що я єдина в нього хвора. Я вже коли поїхала додому, він до мене дзвонив, писав в вайбері і завжди казав, звертайтеся вночі, вдень.
І так слова мене його так уразили, як він сказав, я просто зараз плакати хочу. Як він мені сказав, лікар повинен бути із пацієнтом завжди на зв'язку. Хворий не повинен себе відчувати одиноким. Він повинен відчувати біля себе лікаря. І це так було. Ну, а зараз я проходжу променеву терапію. На жаль, трошки прийшлось припинити таргетну терапію для почки. Це занадто буде для мене вже, щоб це все перенести. Але робили КТ, ну не так все критично. 8 місяців не приймала, тепер місяць поприймала, і ось сьогодні будемо дивитися знову, що там, яка там ситуація. Ну, чувствую я себе непогано. Я думаю, все буде добре.
В післяопераційному періоді ми зараз опромінюємо грудну стінку, ще раз наголошую, і регіонарні лімфатичні вузли, тому що там після лімфодисекції були позитивні лімфатичні вузли. Дійсно, після такої радикальної операції потрібна лікувальна фізкультура, розробка кінцівки, рекомендовано їй носіння лімфодренажного рукава на цю кінцівку. У пацієнтки під час проведення КТ, коли виявили рак нирки, одночасно побачили на комп'ютерній томографії підозрілі лімфатичні вузли в аксилярній ділянці, і потім виконали МРТ і мамографію, і УЗІ, і виявили новоутворення у молочній залозі. Вдалося у пацієнтки виявити 2 рака. Для цієї пацієнтки ми застосували всі можливі методи лікування. Це і таргетна терапія при лікуванні рака нирки, і променева терапія після операції для раку молочної залози. Після закінчення променевої терапії через 2 тижні буде проведена комп'ютерна томографія, і результати лікування саме післяопераційної променевої терапії вони вплинуть на те, що потім призначиться їй таргетна терапія.
Ну, на жаль, це така хвороба дуже коварна, вона мовчить. Що я відчувала, тепер я вже згадую. Ну, я не звертала уваги. Слабість така миттєва, таке враження, що я втрачу свідомість. Ну, воно проходило. Втрата трошки була ваги. Я на це не звернула уваги, тому що дуже заклопотана. Все на мені, чоловік хворий. І я якось не звернула на це увагу. Я ж кажу, випадково знайшли, випадково просто. Але я хочу всіх людей просити, просто обстежуйтесь. Обстежуйтесь, щоб це було наразі, щоб це було спочатку, на першій стадії. Та видалили почку, і я б собі жила прекрасно з одною почкою. А так вже неоперабельна ця пухлина. Але слава Богу, що такий препарат. Слава Богу, я вже живу більше 4 років. Ну, звичайно, ми з ним могли б вже собі дозволити його купляти, як він. Але слава Богу, що в мене такі діти чудові, у них чудові друзі, син у мене, які в нього були збереження, він всі, всі на мене потратив. Ну, мені завжди казали, що я тримаюсь. Ну, буває, і плакала, і кричала, всього було. А потім я до цього привикла, і нормально все було. Ми радіємо кожному дню свого життя. Ну, я така людина, я не можу, коли мені грублять. Я відчувала на собі ці неприємні речі, і я більш не хочу цього. На ресепшн сидять дівчатка, і в них вже посмішка. Підходиш до них, і вони питають тебе, як ви доїхали, як ви себе почуваєте? Ну це ж дорого стоїть. Ну, і лікар любий, до якого ти не зайдеш, Зайшла до психолога, вийшла звідти окрилена.
Враховуючи складність діагноза моєї пацієнтки, я гадаю, що треба і психологічно, і фізично підтримувати її. Це і дуже велика робота родичів, це дуже велика робота психолога, який є в нашій клініці. Психологічна підтримка повинна бути щодня з боку лікаря, адміністраторів, медичних сестер і саме нашого психолога TomoClinic.
Я прихворіла, щось десь трошки якийсь з'явився вірус, я температурила, і з'явився кашель. І от медсестричка вночі заходить до мене і каже: я вам зробила чайок з лимоном і з медом. Ви уявляєте? Я дякую вам. Ну вам же ж так тяжко, ви ж так кашляєте. І вона мені внесла цей чай, я просто, в мене сльози на очі навернулися. Це правда. Як сім'я просто, як родичі, як добрі знайомі. Я думаю, що може, щоб не було такої ситуації, може, я б і не знаходила в собі ці сили. Тому що я розумію, що я їм потрібна. Дочка далеко, син завжди для нас допомагає мені. Ви знаєте, я сама на початку думала, як це все? Як це все можна сумістити? Ну, вони якось це все так розписали. Діана Іванівна і Дар'я Олександрівна доступно розповідали, як це все воно буде надалі, що я зовсім не боюся. І я думаю, що все буде добре. Нема паніки ніякої такої, ой-ой-ой, що там буде, що там буде. Ні. Я їм довіряю дуже. Я вірю, що все буде добре. Що зразу платила, як на хімію їздила, там невеликі кошти я платила, адміністративний супровід. А потім я ні за ліки, мені давали дуже багато ліків, щоб підняти там, покращити аналізи, я собі сама колола. Дорогі уколи дуже. Я ні за що не платила абсолютно. А як операцію робили, то я взагалі ні копійки не заплатила. Я думала, що прийдеться платити хоча б за проживання і за харчування. А коли потім вже виписали, я сказала, що я клініці винна, мені сказали, ви нічого не винні. Це просто якась, не знаю, друга держава якась ще. Не падати духом і довіряти лікарям. І, звичайно, я б рекомендувала клініку, TomoClinic. Тут кажуть, що все буде добре, що ми справимося, що ви така молодець, ви борець. Це просто таку вселяють надію. Я всім врачам довіряю тут. Мені ніхто не сказав, що щось буде погано. Оце відношення, воно лікує. Тут лікує навіть атмосфера, тут лікує розмова з лікарем. Ну це правда. Я знаю це, тому що я це пройшла. Я тут вже лікуюся другий рік. За дочечкою скучила, за внуками. Це я так надію, що я зроблю це. Такі мої бажання, щоб внуки були щасливі, щоб війна закінчилась. Я ходила з тростинкою, а тепер я її забула минулий раз вдома, і я її вирішила не брати. Тому що мені вже казали в транспорті, що старенька жінка, треба вступити. Я не відчуваю себе старою зовсім.
Я себе зовсім здоров'я не відчуваю. І всі навіть дивуються, хто в мене ж тут дуже багато. А ви без тростинки? Так, я вже все, я її покинула. Так що, ну, трошки мені, звичайно, важко без неї пересуватись. Я трошки боюсь, щоб мене не шатнуло. То я на такі далекі якісь маршрути не вирушаю.
Будьте уважні до свого здоров'я, приходьте на діагностику, консультація променевого терапевта, консультація онколога в нашій клініці безкоштовна.